Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні захотілося солоденького. Згадала, що можна спекти. В мене це в селі називають завиванці або маковий рулет. Я буду ще одну начинку, ще шоколадну начинку буду з какао використовувати. Хочу спекти маковий рулет. Для цього нам потрібно рецепт з моєї книжки, молоко пів літри, цукор двісті грам, три яйця, олія соняшникова, кілограм муки, масло вершкове сто грам, начинка в мене буде мак, пізніше зробимо начинку, мак і какао. Спочатку зробимо тісто. Нам потрібна миска, тепле молоко, вливаємо. Так. Тепер нам потрібні дріжджі. В мене вони сухі, можна додавати пресовані. Тут пише на пів кілограма муки, на кілограм муки то даю дві пачки. Ну, а так як тісто з яйцями, йому треба буде піднятися. Так, є. Добре. Тепер я хочу додати трошечки цукру. Ще трошки залишу. Добре, тепер ми додаємо яйця. Є яйця. Ще я хочу додати порошок до печива. Так мені порадили, кажуть, що краще. Так. Олійка. Відміряю тут п'ятдесят мілілітрів. Так, є. Окей, і ванільний цукор.
У мене тут шістнадцять грам. Добре. Масло пізніше, масло буду, коли вже замішу тісто, тоді буду додавати масло. А ще я сюди не додала солі. І ще до тіста треба додати щепотку солі. І зараз гарно вимішаємо, маселко додамо і буде супер. Я думаю, більше борошна не потрібно. Гарно потрібно вимішати, щоб тісто не липло до рук. І все. Все тісто наше ми виміс, вимішали. Тісто наше вже вимішане і зараз будемо додавати масло. По чуть-чуть. І будемо ще вимішувати.
Так. Все, наше тісто готове. Все, наше тісто готове. Відправ... Відправляємо змелений. Що я роблю? Я його буду запарювати. Беру мак. В мене двісті грам. Пересипаю його. Так. Беру мак, заливаю його кип'ятком. Хай собі ще настоїться. Якщо у вас мак гіркий, краще залити молоком або зварити, наприклад, зварити, додати, наприклад, сто грам води, сто грам молока, і тоді мак гірчити не буде. Все, я його відставляю, хай він собі там набухає. Потім буду додавати цукор і ще раз його зблендерую. І начинка готова. Готуємо начинку. Мак я відсідила на ситочко від води. Є. Додаю сюди сто грам цукру. Я ще хочу додати горішки, ви можете не додавати. Мені подобається з горішками.
І ізюм. Горіхів десь п'ятдесят грам, ізюму так само п'ятдесят грам. Все, перемішую. Якщо любите більш солодке, додавайте ще більше цукру. Все, моя макова начинка готова. Підготовлюємо наш противень. Так, є. Так, два в мене зроблені з маком, а з один буду робити зараз какао. Какао і цукор.
Так, тепер в мене тут какао і цукор. І отак я все присипаю. Гарненько все защипуємо, щоб наше какао не витекло. О. Наші макові рулети спеклися. Також з какао. От такі получилися. Рум'яні, м'ягенькі. Готуйте! Усім смачного!